Дворазовий бронзовий медаліст чемпіонатів Європи, дворазовий срібний призер Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон та володар Кубків України Парвіз Насібов у фіналі вагової категорії до сімдесяти двох кілограмів. Калініченко, який ще представляв нашу країну на других європейських іграх у Мінську. І тоді він поступився у бронзовому фіналі, якщо я не помиляюсь, Сослану Даурову. Неодноразовий медаліст чемпіонатів та Кубків України. Андрій Калашніков, Дмитро Пікалов зараз йому будуть секундувати. Насібов проти Калініченка. І програв представникам Ірану. І зараз забирає два бали. Ось він знову намагається це зробити Насібов. сімнадцять секунд до завершення першого періоду. Ще одне переведення. І все ж таки тут два бали для Насібова. У фіналі виграв поєдинок у представника Запоріжжя Сергія Крандакова. Ось тут обопільний захват за пальці. Ну і ще один бал заробляє Парвіз. І бал за те, що ось тут свідомо уникав цієї боротьби Калініченко. За уникнення боротьби таким чином Парвіз Насібов за рахунком вісім нуль у фіналі вагової категорії до сімдесяти двох кілограмів перемагає Олексія Калініченка та стає володарем Кубка України.